Подвійне свято на frenkelja 7. До Дня перемоги мешканці району отримали довгоочікуваний подарунок – новий дитячий майданчик. Червону стрічку перерізали міський голова Анатолій Федорчук та депутат другого округу Олена Донченко.
Я хотів би подякувати Олені Олегівні за те, що вона зробила такий подарунок в першу чергу цим маляткам, діткам, щоб вони тут отримували радість. І я так думаю, що в нас в цьому місті буде відкриватися за допомогою депутатів не один дитячий майданчик, не один спортивний майданчик, не один бювет. Правильно, Олена Олегівна?
На підготовку та встановлення дитячого майданчика пішло близько місяця, каже Олена Донченко.
И так получилось, изучила свой округ, и так получилось, что в этом микрорайоне наибольшее количество маленьких деток. Здесь получается 60 маленьких детей. Поэтому детскую площадку сделала исключительно для того, чтобы, ну, потому что здесь наибольшее количество детей.
Нові гірки та гойдалки – подарунок не лише для дітей, а й для дорослих. Віра Жук мешкає в будинку поряд. Каже, що сьогодні для неї величезне свято, адже вона та інші жителі вже давно намагалися привести майданчик до ладу.
Всеми своими жильцами. И мы этим делом всем занимались, старались сделать, чтобы детям было хорошо, и взрослым, и старикам.
Діти швидко опанували новий майданчик. Для них влаштували ігри, конкурси та солодкий стіл.
Рахунок 3. Ви всі разом дуже громко назвали своє ім'я.
Цього року він не пішов на парад. Олександр Риков спостерігав на лавці за дітьми. Він теж мешкає в цьому будинку, але День перемоги для нього більше, ніж просто свято.
Надо было туда идти, но здоровье такое, что долго не смогу. Я уж пойду хоть сюда схожу на митинг. <laughs> Вот так. Хотел мундир одеть, но, думаю, еще смеяться будут, скажут. <laughs>
Леся Карпенко, Вадим Довбуш. Новини, телеканал «Бориспіль».